Значить, показую розпаковку, точніше, рум тур. Так, значить, тут ми маємо гостинну. А, ну, такі, звісно, много аксесуарів багатенько. В цілому непогано. Батареї нема, бо люди не мерзнуть. Що, телевізор? Давно я не бачив телевізора. Там кухня вон заховалась. І вжух. Тільки не, не знайшов, де тут світло включається. Ну і пофіг. Наступне, наступне. Йоу. Карбоновий чемодан. Який карбоновий. Наступне, значить, тут у нас санвузол такий. Нормально, непогано. Чисто. Місце є. Пойдет. Так, а це в нас спальня. В принципі, в принципі, теж непогано. Місця багато, особливо на одного. Тут що у нас балкончики є. Такі. Хоп, хоп, хоп. Ну, вид з балкончику. Так собі. Але в цілому, в цілому, непогано за ці гроші. Ну, а завтра вже поїду на екскурсію.
Багажа си. При забравен багаж.
Так, я в Софіївському метро. Я б сказав, по розміру і все таке, воно дуже схоже на наше. Єдине, що, я тут бачу такі штучки. А, я таке бачив на якихось фільмах там про, про Корею, про Японію, я не знаю. Зараз побачимо, як це працює. Коротше, Польща мене трошки розслабила в плані пішохідних перехід, переходів. А тут такий прикол, що Що хер тебе хто пропустить? Я зрозумів, тут система як в якомусь Індії чи в Пакистані. Ти йдеш, е, ну, машини їдуть, поки ти не будеш там в метрі від машини, вона не зупиниться. Тобто ти йди, а вони зупиняться, вони якось пропустять. Ну, надіюсь. Поки мені подобаються машини, бо це старючі Мерседеси, старючі Б М В, а мені подобається такий весь хлам. І в основному тут на такому от і їздять. Все, що в Європі вже померло, все гонять сюди. Що ти ореш? Що ти ореш, ворона? Що ти ореш? Не понимаю по-нашому.